Напевно, всі мешканці багатоповерхівок, заходячи до себе в під'їзд, хочуть відчути себе як вдома. Проте це не зовсім так, коли в під'їзді брудно, а зі стін обсипається штукатурка. І коли ви хочете включити світло, нічого не змінилось.
А причина таких занедбаних під'їздів обласного центру одна – житлово-експлуатаційна контора, яку в народі називають скорочено – ЖЕК. Згідно чинного законодавства України про надання житлово-комунальних послуг чітко прописано: комунальні підприємства зобов'язані надавати певні послуги по утриманню під'їздів та прибудинкових територій.
Згідно чинного законодавства України є порядок надання житлово-комунальних послуг, і в ньому вказано, що комунальні підприємства по наданню цих комунальних послуг з утримання будинків та споруд та прибудинкових територій зобов'язані в певний період по нормативах надавати певні послуги. Це такі, як, що нас цікавить, це ремонт під'їздів і освітлення, заміна лампочок зовнішніх освітлення під'їзду і внутрішнього освітлення під'їзду.
Проте від побачених під'їздів багатоповерхівок Ужгорода складається враження, що або комунальні підприємства в обласному центрі не існують, або просто не виконують свою роботу. Мешканці багатоповерхівок вже давно забули про ЖЕКи. Свій під'їзд вони самі стараються відремонтувати та поставити кодові двері від непроханих гостей.
Нет, ЖЭК не доглядает, сами в основном. Я знаю, что входит в их обязанности, но как-то так. В основном темно.
Проте з такою бездіяльністю комунальних служб громадські активісти закликають боротись, і вони навіть знають як.
Це можна робити, якщо людина сама юридично кваліфікована, або почитає законодавство в інтернеті, або звернутися до юристів, громадських активістів, які допоможуть скласти акт про неповне надання житлово-комунальних послуг. Цей акт подається в ЖЕК і є підставою в подальшому для списання частини квартплати на ті послуги, які не були фактично надані ЖЕКом. Також можна зі скаргою звертатися із копію акта цього додавати в міську раду і в прокуратуру.
Однак, чи це дасть позитивний результат, обіцяти вам ніхто не зможе. Тому так і залишаються проблеми мешканців багатоповерхівок сам на сам з ними. Ремонтувати під'їзди доводиться власним коштом, а якщо грошей немає, жити в таких умовах, до яких йшли десятиліттями.